6:30 ранку. Як завжди, ранковий обхід з чашкою кави. Купив я розсаду вчора баклажанів на дві грядки і дві грядки перець, два сорти. Взяв ще капусту, більш така гарна розсада, гарніша, чим в мене. Думаю, підсажу більш кращої розсади. І три вида баклажанів. Там білі баклажани, обичні баклажани і шарики. Ось, сьогодні буду висаджувати, вспахувати. О, так. Що тут по городу? Красота, сонечко також прокидається, піднімається. Тиша, спокій. Ранкова роса на всьому. Ось. В общем, сьогодні попрацюємо гарно. Ось так. Вітра нема, прапор висить. До речі, я знайшов ті листики, що ось такий вигляд мають на смородині. Ну, начебто кажуть, що це тля. А от чого на стволі листики жовтіють, я не знаю, я гуглів, але поки що нічого. І на червоній смородині так само ось раз, два. Ось тут зверху прямо. Коротше, смородину треба щось робити з нею. Вирішив зранку не тарахтіти та руками просто притягнути його.
Ну, ось така грядочка виходить. Ось така <laughs> різниця між моїми дохлячками <laughs> і професіональна розсада куплена. Думаю, з цього перцю толку не буде. Ну, для експерименту залишу, естественно, подивимось, що воно буде. О, тому виходить у нас одна така грядка перцю. Я думаю, це небагато. О, тут 30 кущів виходить. О, два сорти. Там і тот, і тот я вибирав перець крупний. Все, зараз ще вспахаю цю часть та висажу баклажан.
І так, подвожу итог сьогоднішнього дня. Фух, так, досадив я був баклажанчики. Ось, вийшло дві грядки баклажанчиків. Грядка гарного перцю, потім чахлик перець, мій чахлик. <laughs> І все. По дві грядки. Так, потім підсадив ще капусту. От такі крупна капуста. Це та, що я купив розсаду 20 штук. Погано повикапував, повидьоргував. От, зараз удобряю трав'яним настоєм. Продобряв томати. Получається, но томати в кожній грядці правий рядочок. От, тому що лівий рядочок я радікамом робив. Ну, я думаю, радікам поефективніше буде. Ну, ні, я люблю експериментувати. Так. Ці томати також удобрив. Капусту ще тільки перший рядок удобрив. Зараз треба доудобряти. І потім хочу цей, поки що світло, помити машину, бо машина грязна вже, хоча б зверху, бо завтра їхати в місто аж позорно. Ось. А завтра зранку не буде світла в нас, тому, ну, планове відключення. Тому треба сьогодні помити машину. Доудобрювати, помити машину. Так, далі пройдусь биренько, покажу, що там помічник сьогодні зробив. Так, полуниця ця плантація. Також включив полив. Заливається вже гарно так. Ну, тут вже крупна така полуниця. Крупна-крупна вообще. Вже мені каже, здається, що вона скоро вже і червоніти почне. Та щось в глаз попало. Так, ще хочу сьогодні пройтись, продобряти бурячки. Я пройшовся, прорядив, травою заростає, треба брати тяпку, все ніяк до тяпки не дійде діло. Ну, бурячки вже добрячі такі. Ось. Треба їх прочистити та й піддобрити. Також трав'яним настоєм. Так, і у дворі. У дворі. Ну, я сьогодні отож саджав, саджав перець, потім баклажани, а потім так сонце пекло. І я пішов, займався там двором, дрова там поперетягував, я думав, що ще буду пару раз топити, натягав в тамбур дрова, але я їх потім назад в дровник перетягнув. Потім Ой, потім щось я ще <laughs> робив, вже не пам'ятаю. Щось я бігав там. Я згадав, я потім ще тачкою займався, то дрова вивіз, потім пробив колесо, не то що пробив, воно взагалі покришка вся розползлася. І тачка все. Я ее уже тут реанимировал, реанимировал, колесо все в пластиковых хомутах, тому що воно все розлізлося. Камера торчить, все торчить. Короче, тачки хана. Я ще ремонтував тачку, бо треба було землю цю тягати. Так, помічник зробив багато праці, вирівняв всю цю територію. Ось так виглядає все. Тепер треба тільки ось отут от прибрати от это. Він накидав кучу мусора, каже, говорить, вже нема куди його дівати, будемо його палити. Винесу там в город, в бочку та спалимо. А так оце все вже можна якось взрыхлить треба та сіяти травку сюди. Газонну. Газонну травку. <laughs> Так, там все засипано. А, люк вже можна робити також. Ось. Так, і тут, от, де був теж ще погріб, він навозив чорнозьома. Осталось тільки розрівняти його. І все, і можна тут також засаджувати. Ну, може, навіть травкою теж газонною засадити. І все. Ось такі справи. Все, кінець дня. Попрацював. І ще трошки попрацюю. І все. Всім слава Україні, героям слава!